Літня оздоровча кампанія – одна з найбільш очікуваних подій для учнівської молоді Кривого Рогу. Чимало дітей під час найдовших канікул року перебувають у межах міста і потребують якісної організації дозвілля з боку дорослих. Це завдання покладено на відповідні служби органів влади, педколективу шкіл та спортивного активу. Тому кожен район зацікавлений відпрацювати належним чином.
Я очень благодарен э, всем э, районным спорткомитетам, районным отделам народного образования, всем педагогам, всем-всем, кто причастен к подобному лет, э, подобным мероприятиям. И организация досуга, спортивного досуга, она крайне необходима, потому что ни- никому не секрет, что дети с удовольствием идут заниматься различными вида- э, видами спорта. Я должен до- добавить к тому, что все двенадцать плавательных бассейнов города на сегодняшний день в рабочем состоянии. Ни один из них не остановился. Все оздоровительные лагеря будут э, работать для деток этих, э, для деток этих лагерей. Мы надеемся, что э, лето, то лето, которое, спортивное лето, которое мы совместно с осветянами запланировали и выполним все то за- запланированное, сделаем для детей интересное спортивное лето.
Одним із багатьох, хто цьогоріч долучився до літнього оздоровлення дітей, став актив Саксаганського району. Тут, як і минулого року, на базі загальноосвітніх закладів створено двадцять п'ять пришкільних таборів, де перебувають майже три тисячі сімсот п'ятдесят школярів. Спортивні свята – далеко не повний перелік заходів, які чекають влітку на юних саксаганців.
Как всегда, люди говорят такие мудрые, что готовь сани летом. Но мы наоборот, готовим зимой сани, вернее, не сани, а телегу для того, чтобы работать здесь. Подготавливаются планы, готовятся площадки, покраска идет. Соответственно, вот эту площадку немножко подготовили для ребят, потому что на ней будут все прыгать. И пришкольные лагеря будут выводить сюда, и мы тоже свои районные мероприятия проводить. Будет лето разнообразно. Мы не стоим на месте. С каждым годом мы пытаемся что-то новое ввести. Для детей это интересно, для детей это полезно. Спорт – это здоровье.
Вопрос оздоровления всегда стоит на, на жесточайшем контроле отдела образования и Саксаганского исполкома. Организована э, развлекательная программа, организована экскурсионная работа. Дети по желанию родителей э, э, посещают наши два, две спортивных школы, наши бассейны. Организована хорошая программа э, ра- развлекательная и туристическая. Поэтому дети э, ходят с большим удовольствием, с большими эмоциями. По желанию детей и родителей организовано нормальное, хорошее питание. Продукты завозятся качественные, э, усиленные витамины, ви- витаминами. Поэтому рацион Санстанция, пожарные открыли лагеря вовремя, работа идет по плану, все в порядке. Дети довольны, и мы тоже.
Спортивна програма літнього оздоровлення цього року складатиметься із змагань з вісімнадцяти видів спорту. Окрім традиційних, на школярів чекають турніри з чарлігінгу, Олімпійський день бігу, змагання з воркауту, футбольна першість дворового футболу, Кубок друзів тощо. Початок оздоровчого сезону ознаменувало відкриття спартакіади «Юність двадцять чотирнадцять». У рамках цього довготривалого заходу відбулося спортивне свято «Олімп викликає на старт», підготовлене для команд пришкільних таборів району Центром для дітей, юнацтва та молоді «Олімп».
Это отличный повод провести досуг, э, как бы ты получаешь массу положительных эмоций, такой некий адреналин, ну и хороший способ встретиться со старыми друзьями, завести новых друзей. То есть эм, и все-таки активный отдых — это всегда хорошо.
Я не первый раз в школьном лагере, я уже второй. Раньше я не хотела ходить в лагерь, я думала, что это пустая трата времени, что э, ничего такого интересного. А оказывается, там много разных мероприятий, мы много разного всего узнаем, э, играем и сближаемся с друзьями, которые в классе, которыми раньше мы были врагами, сейчас мы лучшими дру- друзья. Мы ходим в бассейн, мы смотрим кино, мы играем в боулинг. Мне очень нравится.
У розпалі діяльності пришкільних таборів спортивне свято «Олімп викликає на старт» залучило учасників до цікавої та безкомпромісної боротьби, де визначальну роль відігравали сила, спритність та інтелект. Задля цього необхідно було проявити себе у футболі та настільному тенісі, в змаганнях з армреслінгу, шахів та шашок, а також взяти участь у конкурсі «Веселі старти». У рамках літнього оздоровлення активом району здійснено закупівлю інвентарю, а заплановані заходи враховують фізичні та вікові особливості школярів. Найближче масштабне свято у Саксаганському районі відбудеться на житломасиві Гірницький. Його організатором буде колектив Центру дитячо-юнацької творчості «Сонях».